Ви знаєте, я не знав, хто буде після мене, яка політична сила. Але я дуже добре знав себе. Я знав, що для мене це питання важливе, це мало сказати. Коли мене дехто переконував політичними аргументами, давайте той закон не ставити, я говорив, це не є закон, по якому я можу приймати рішення. Це рішення мого діда, це рішення мого батька, це рішення моєї родини. Перед ними я несу цю відповідальність.
У Львові відбулось прощання з колишнім спікером Верховної Ради Андрієм Парубієм. Підозрюваного Михайла Сцельнікова взяли під варту на 60 діб без права застави. Він заявляє, вчинив злочин задля помсти владі.
Після вчинення вбивства він мав намір замаскувати свою діяльність.
Колишня дружина Сцельнікова сьогодні вперше виходить на зв'язок і розповідає про конфлікт у сім'ї через сина, який воював за Україну.
Мені сказав: мама, розумієш, якщо зараз це не закінчити, це не закінчиться ніколи. І я не хочу, щоб мої діти замість мене через 10-20 років були в стадії війни.
Тим часом народний депутат Микола Княжицький назвав підозрюваного ідеальним об'єктом для вербування. Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
І тому цим критикам я знайшов таке гарне формулювання. Я їм говорив, я з вами не раджусь, я вам повідомляю, що закон про мову буде поставлений. І якщо ви проти, вийдіть на брифінг, вийдіть на прес-конференцію і заявіть, що ви проти.
2 вересня у Львові відбулось прощання з Андрієм Парубієм. Колишнього голову Верховної Ради та екс-секретаря РНБО поховали на Личаківському цвинтарі. Панахида за політиком пройшла в соборі Святого Юра, де зібрались високопосадовці, соратники та друзі Парубія. Після церемонії прощання траурний кортеж із катафалком проїхав центральними вулицями міста у напрямку Личаківського цвинтаря. Мешканці Львова зупинялись на вулицях, щоб вшанувати пам'ять відомого політичного та громадського діяча.
Парубій – це одна з тих людей, яка доклалася до творення української незалежності. Звичайно, людина, яка була у витоків самостійності, націоналізму.
На цвинтарі виступили близькі соратники загиблого, серед яких п'ятий президент України Петро Порошенко, а також колишні прем'єр-міністри Володимир Гройсман і Арсеній Яценюк. На панахиді в соборі були присутні також голова Верховної Ради Руслан Стефанчук та перший віцеспікер Олександр Корнієнко.
Андрій Парубій, попри те, що він був моїм попередником, моїм колегою, головою парламенту, він зазвичай був питомим українцем. Це людина, яка все своє життя присвятила тому, щоб зробити все для того, щоб Україна була. І саме сьогодні стільки багато людей прийшли попрощатися з Андрієм.
Я дуже сподіваюся, що цей злочин буде розкритий і що ті, хто винні у цьому страшному злочині, вони будуть притягнуті до відповідальності.
Він жив одною ідеєю. Як він сказав десь, я все робив для України. Все, що він робив, він залишив.
Батько Андрія Парубія повідомив, на його сина кілька разів намагались скоїти замах. За його словами, Парубій перебував у списках українських патріотів, яких планувала ліквідувати Росія.
Знаєте, і коли вже був у Верховній Раді, декілька замахів було на нього. Далі був один замах, були ще інші, але він ніколи не хотів боятися. Я казав йому: Андрій, бережися, я знаю, я виріс там, то не люди. Він каже, я на своїй землі, я не можу, не мушу боятися.
Після цього родина та друзі політика звернулись до державних органів із проханням надати йому охорону. Проте, за словами батька, їм відмовили, посилаючись на те, що охорона колишньому голові Верховної Ради передбачена лише за певних умов.
Росії будь-яке політичне вбивство, а тим більше такої масштабної постаті, як Андрій Парубій, є і залишається знаряддям війни проти України, проти всього українського. Тут не можна недооцінювати саме таке ставлення і саме таке спрямування, а головне фінансування, яке виділяється російським спецслужбам, найманцям і тим, кого вони можуть залучити до таких політичних вбивств або диверсій в Україні, і, повторюсь, тим більше проти знаних українців.
Галицький районний суд Львова обрав запобіжний захід Михайлу Сцельнікову, підозрюваному у вбивстві українського політика та колишнього голови Верховної Ради Андрія Парубія. Суд постановив взяти 52-річного львів'янина під варту на 60 діб без права внесення застави. Як повідомляють місцеві ЗМІ, які були присутні на засіданні, рішення ухвалено з огляду на серйозність підозри та ризики для слідства. Михайло Сцельніков, якого підозрюють у вбивстві політика Андрія Парубія, у Галицькому районному суді Львова зізнався у скоєнні злочину. Під час спілкування з журналістами він заявив, вчинив убивство з мотивів помсти українській владі.
Пані, це моя помста особисто українській владі.
Також він спростував інформацію, яку поширили деякі ЗМІ про те, що російські спецслужби нібито шантажували його тілом убитого сина.
Це неправда, це неправда, пані. Все, що я хочу, щоб зараз скоріше зробили вирок. Так, я визнаю, я його вбив. І хочу проситися, щоб мене обміняли на військовополонених, щоб я міг поїхати і знайти тіло свого сина. Все. Більше я коментарів давати не збираюся.
Він додав, не отримував вказівок із російської сторони, а убив саме Андрія Парубія, бо він був поруч.
Якщо був би Петя, значить був би Петя. Якщо б я жив би в Вінниці, то був би Петя.
Він провоював рік, майже півтора року. Інший номер телефону мені телефонував, я зняла трубку, і він каже: це мама Михайла? Я кажу: так. І тут я зрозуміла, що щось не то. Кажу: він поранений? І така пауза, і, на жаль, він загинув. Офіційно, оскільки тіло не доставлено, офіційно він зниклий безвісті. Тіло на території. Ну, у нас є 1% зі 100, що, можливо, якесь чудо трапилось.
Сьогодні Олена Чернінька, письменниця та колишня дружина Михайла Сцельнікова, якого підозрюють у вбивстві народного депутата, розповідає про конфлікт у родині через політику. У дописі на Фейсбук вона зазначає, після того, як їхній спільний син вирішив піти воювати за Україну, між хлопцем і батьком виникла серйозна сварка на тлі розбіжностей у політичних поглядах. За словами Чернінької, вона вирішила публічно висловитися, аби прояснити ситуацію на тлі великої кількості як достовірної, так і абсурдної інформації, яка зараз активно шириться в медіа. З колишнім чоловіком ми розійшлись в 1998 році, а офіційно з документом у 2000 році. Ростила я сина одна, іноді батько з'являвся, як то на 1 вересня в перший клас чи на якусь значну подію. З сином спілкувався, але дуже рідко. Коли Лемберг пішов на війну, вони дуже посварились, і Лемберг скрізь заблокував пращура, бо один був патріот, а інший ні. Після загибелі сина мені довелось спілкуватись з його батьком, документи, слідчі, ДНК тощо. Ні дружби, ні ворожнечі не було. Наше нечасте спілкування було тільки з приводу зникнення сина. Виховувала я Михайла Віктора справжнім мужнім чоловіком. Про це можна прочитати в моїй книзі, де жодної згадки про батька немає.
Це людина, у якої завишене почуття справедливості, настільки завишене, що він не міг пройти повз будь-якої ситуації, яка потребувала негайного розрішення. Він не міг пройти повз, і таким він був з дитинства.
Новини із суду у справі про вбивство Андрія Парубія шокували нашу родину. Важливо, що пам'ять про Михайла у цій ситуації не була викривлена. Мій син-герой загинув за Україну, пройшов Київ, Запоріжжя, Миколаїв і сам напросився на перевод у Бахмут в 93-ю бригаду, в найгарячішу точку. Був молодшим сержантом, командиром відділення розвідвзводу і загинув як герой. Герої не вмирають.
Дуже багато дотичності, особливо в тих хлопців, в тих дітей, які народилися вже у вільній Україні. Це такий специфічний пласт дітей, в яких ці... Вони знають, що є вільно, вони не знають інакше, вони просто не знають. І вони йдуть, тому що вони йдуть, <laughs> тому що в них живуть гени їхніх пращурів.
Тим часом нардеп Микола Княжицький коментує справу Михайла Сцельнікова. У своєму дописі на Фейсбук політик заявляє, образ люблячого батька – вигадка та легенда, яка ймовірно використовується для прикриття справжніх мотивів. За словами Княжицького, Сцельніков – ідеальний об'єкт для вербування, а його публічне бажання обміну до Росії, нібито для пошуку тіла загиблого на війні сина, викликає великі сумніви щодо щирості намірів. Історія батька у розпачі, який хоче шукати сина, дивна і ось чому. Я знаю маму Лемберга Михайла, що зник безвісти. Вона відома письменниця і фотографиня, співпрацює з Еспресо.
Я бачив і самого Михайла. Вони з групою львів'ян приїхали тоді у 206-й бат добровольцями. Батальйон формували у штабі нашої партії на Лаврській. Ми всі депутати ЄС записались туди на початку. Там же був і Андрій Парубій. Його фото у формі зі зброєю на блокпостах з тих часів. І Андрій, і Михайло, і його мама Олена – патріоти України, як і Христина Парубій, племінниця Андрія, яка не раз в ефірі «Еспресо» представляла книгу про Лемберга і заходи на його честь. І так вони з Андрієм Парубієм на початку війни були разом в одній частині. А ось батька Лемберга ніхто не знав і не бачив. Він пішов з сім'ї 27 років тому. У нього була друга дитина у другому шлюбі, яку він теж залишив і мав провадження за несплату аліментів. Тому розповідь про люблячого батька – вигадка і легенда. А ось як об'єкт для вербовки і сценарію – це ідеальний.
Дійсно, після вчинення вбивства він мав намір замаскувати свою діяльність. Він виїхав в ліс, скажімо так, де палив свій одяг, в якому він був, і розібрав велосипед, на якому він пересувався по місту Львова. Пробував його, скажімо так, потопити в там пруд такий невеликий, але все ж таки не зовсім так вийшло. Таким чином ми прочесуючи ліс.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!